Як десь психологія пояснює, що ну, добрий, добрий робітник то є той, хто щасливий в сім'ї, той, хто зі сім'ї може принести своє щастя також іншим людям. Але коли ми є в умовах війни і багато татів і мамів, ну, навіть просто і сьогодні не можуть прийти додому, не кажучи вже, що кілька місяців, так, то звісно, що ми десь, напевно, кожен маємо докласти ще більше зусиль на, на, на тих своїх ділянках, де працюємо, що робимо. Дуже часто люди приходять до храму, знаєте, з питанням якогось розчарування, так, може десь там сподівалися швидкого закінчення війни, або що робити, бо вже так ненавиджу тих москалів. Завжди кажу, ну, погані слова нам не допоможуть, матюками чи е, якимись такими, знаєте, е, штуками. Ми, ми точно не подолаємо їх, е, щоб військові мали зброю. Цю зброю треба зробити, треба над цим працювати, їм допомогти, і тоді вони захистять і себе, і нас.